Тренд для гачерів. Не думайте, що це моя ос. Коротше, моя ос ось така. Офігіваєте? То й офігівайте далі. Окей. Тренд для гачерів сьогодні. Якщо ви хлопчик, то робіть хлопчика, а якщо дівчинка, то робіть дівчинку. Якщо ви, якщо у вас починається ім'я буквою С, то робіть коротку чолку. Я собі зараз виберу. Ну, коротше, у мене от така коротка. Так, якщо ви родилися весною, якщо ви родилися весною, то робіть коротке волосся. А якщо послідні і зимою. А якщо ви, ви народилися осінню чи літом, робіть довге. Ну і що ось так. Е, колір е, ваш улюбимий. Ну, який завгодно. Я, наприклад, люблю фіолетовий. Е, якщо ви красива, то робіть красиві очі, а якщо ні, то, то робіть отакі. Зрачки. Якщо ви когось любите, зробіть сердечка, а якщо не любите, то а якщо не любите, то зробіть зірочки, а якщо ви маєте Б Ф Ф, то робіть зрачок простий. Колір чорний, а вже ж. Ну, не такий, а прям чорний. Е, якщо ви посміхаєтеся, то посміхайтеся далі. Одяг. Якщо ви і, і, якщо вас люблять, то, то робіть прикольну, е, яке захочете. А якщо вас ніхто ненавидить, то робіть, то робіть от ті светр і штани. Колір ваш любимий. І чорний. Ні, такий чорний. І штанішки. Білі. Друга частина буде за, за один день. А поки що у мене вийшло.